Березня о 21.
Новини в ефірі – це підсумки дня. Разом говоримо про те, що сьогодні актуальне у Тернополі та області. Триває судовий розгляд справи щодо тернопільського акушера-гінеколога. Медика обвинувачують у неналежному наданні медичної допомоги, що призвело до смерті немовляти. Сьогодні у залі суду продовжили розгляд письмових доказів. Зазначу, що у квітні минатиме 5 років, як не стало маленького Матвійка. Він прожив лише 4 дні і помер.
Розгляд письмових матеріалів продовжили сьогодні у справі щодо тернопільського акушера-гінеколога Ігоря Дячка. Його обвинувачують у неналежному наданні меддопомоги, що призвело до смерті немовляти.
Для вирішення питання, чи на одному з надрукуючих пристроїв виготовлення стрічки апарату КТГ вклеєні в медичну картку історії вагітності пологів номер 64, останні досліджувалися візуально при різних режимах освітлення під різними кутами за допомогою мікроскопу. При цьому встановлено, що частина стрічки від 1 по 15 відрізняється від частини стрічки від 16 по 21, інтенсивність забарвлення стрічок від 1 по 15 нанесена барвником речовини світло-сірого кольору, усі записи ледве проглядаються, на частину стрічок від 16 по 21 зображення нанесене барвником речовиною чорного кольору, чітко добре читаються усі знаки та позначення.
Що є ще один висновок експерта з цього самого приводу, і він протилежний цьому висновку. Перший висновок, який проводили тернопільський цей експерт, дав визначення, що неможливо встановити. Другий висновок дав протилежний висновок.
Результати дослідження КТГ, тобто кардіотокографії, були записані на диск. Його переглянули у залі суду. Щоправда, без пояснень фахівця важко зрозуміти, що саме там зображено.
Пізніше, коли ми будемо досліджувати висновок судово-медичної експертизи, це КТГ якраз і надавалося на дослідження. І відповідно, за рахунок, що з часом в речовому доказі, а саме в медичній документації КТГ вицвіло, документом, який підтверджується КТГ, де встановлюється серцебиття, якраз є і на цьому диску, і у висновку експертизи.
Розгляд справи продовжать у суді 18 квітня. Нагадаємо, у сім'ї Михайла Ярника та Галини Семак малюк народився 5 квітня 2018 року. Та маленький Матвій прожив лише 4 дні. Батько переконаний, це тому, що лікарі, які тоді були біля породіллі, не прийняли рішення робити кесарів розтин. Але хто винен у смерті немовляти, крапку поставить суд.
Розшукують злодія. У Тернополі обікрали магазин на вулиці Торговиця. Як виглядає підозрюваний, дивіться.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася 5 березня в торговому закладі на вулиці Торговиця. Невідомий чоловік викрав з магазину товар. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваного. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 952 77 24 або на лінію 102.
Заборонити московський патріархат в Україні і вивчити питання правомірності використання споруд Почаївської лаври УПЦ МП. Сьогодні депутати Тернопільської обласної ради на сесії прийняли ряд важливих рішень. На засіданні також звернулись до керівництва держави стосовно відновлення роботи обласних територіальних органів, прийняли важливі зміни до обласних програм і призначили керівників медичних закладів. Більше знає наша журналістка Зоряна Єремишин.
Почаївська лавра – основне питання сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради. Обранці розглянули електронну петицію щодо підтримки законопроекту про заборону УПЦ МП в Україні та звернулися до керівництва держави, аби ті перевірили правомірність використання комплексу споруд Почаївської лаври Московським патріархатом.
Це є центр руського міра, це крайня їхня точка на Заході. І от для них вона важлива ж набагато, ніж в Києві. І так, в Києві склалося, що там оренда закінчилася, і там простіша за процедура розірвання угоди і так далі. А в нас це набагато складніше, бо сьогодні дійсно Янукович продовжив оренду на 49 років до 52 року. І ми зрозуміємо, що ніхто стільки часу чекати не буде. Ми маємо зробити все для того, щоб зараз її розірвати.
При обласній раді створили робочу групу. Її компетенція – з'ясувати і доказати, що МП незаконно перебуває в приміщеннях Почаївської лаври і повинен звільнити споруди.
Ключові питання, які ми піднімаємо в частині Почаївської лаври, це повернення у державну власність земель, які перебувають під спорудами Почаївської лаври. Ми піднімаємо питання розірвання договору. В даному випадку питання може ініціювати лише Міністерство культури, звернувшись в суд.
Далі голосування. Депутати одноголосно підтримали всі питання, які стосуються лаври.
Дякую, 45 за.
Обранці додають, хоча зараз робоча група намагається знайти юридичні шляхи, щоб московський патріархат залишив Почаївську лавру, однак все залежить від вольового рішення вищого керівництва.
Достатньо одного рішення зверху, конкретного. Визнати Те, що називають церквою Московського патріархату, філією ФСБ Росії. І все. Московський патріархат не має нічого спільного ні з вірою, ні з релігією, ні зі свободою совісті. Це є шпигунська організація на території України.
На сесії Тернопільської обласної ради піднімали питання відновлення роботи обласних територіальних органів, таких як філія Нацбанку, Держпраці та інших. Також наголосили на тому, що в області вже 2 роки немає державного реєстратора, а це унеможливлює перереєстрацію релігійних громад.
2 роки в нас вже немає реєстратора, так, який має ліцензію на здійснення реєстраційних дій. Відповідно, ті громади, які перейшли від Московського патріархату до Української церкви, вони можуть зареєструватися.
Депутати також прийняли звернення до керівництва держави про перейменування Росії в Московію, а 2023 рік на Тернопільщині проголосили роком Любомира Гузара та наукового товариства імені Тараса Шевченка. Окремим питанням депутати проголосували за зміни до обласної програми «Ветеран».
Ми збільшили доплати нашим упівцям, ветеранам, яких, на жаль, залишається кожен рік все менше і менше. І тому цю різницю, ті кошти, які би виділили на їхню допомогу, тобто ми збільшили їм, щоб розділити між тими, хто ще й залишився сьогодні живий.
Також на сесії призначили керівників медичних закладів, а саме на посаду головного лікаря Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру призначили Ігоря Костєва, а головним лікарем обласного патологоанатомічного бюро стала Ірина Парахнюк. Загалом на засіданні пропонувалося розглянути понад 140 питань, однак обранці встигли опрацювати лише 60 з них.
П'ятеро діток захворіли на кір у Чорткові. Це перші зафіксовані випадки інфекції на Тернопільщині за останні 5 років. Тож, як почуваються діти, який формат навчання тепер у їхній школі? Дивимось.
Кір на Тернопільщині. Небезпечний вірус зафіксували лікарі Чорткова. Захворіло відразу кілька дітей. Це місцеві школярі різного віку.
5 випадків кору. Це в першій школі, гімназія. Відповідно, сьогодні лікарі будуть оглядати всіх контактних, всіх учнів переглядати. Лікарня розгортає додаткові ліжка при потребі для госпіталізації.
Діти, які захворіли, не всі були вакциновані. Медики кажуть, наразі хвороба у школярів протікає у легкій формі. Проте питання вакцинації від кору на Чортківщині досі болюче.
Є ряд батьків, які там скористалися правом під час ковіду не вакцинувати, зараз хочуть, але вже нема вакцини. Нещодавно мав розмову з лікарем сьогодні, нашим головним, про те, що чи є у нас вакцини, тільки має найближчі дні надійти 60 упаковок.
Наразі класи, у яких навчаються інфіковані кором діти, перевели у формат онлайн-навчання. Таке рішення прийняли на комісії з питань техногенної безпеки. Окрім того, лікарі рекомендували посилити протиепідемічні заходи у всіх навчальних закладах.
Якщо це відбулося в одному закладі освіти, ми не можемо переводити на дистанційну форму навчання чи додаткові канікули усі заклади, наприклад, Чортківської громади. Це не є актуальне, це стосується безпосередньо одного закладу освіти, де керівник навчального закладу, управлінці цього закладу, педагогічні працівники розуміють, в якому це класі відбулося, де відбувався контакт з якими учнями того чи іншого класу, і безпосередньо приймати рішення щодо певної форми навчання конкретному тому чи іншому класі.
Додамо, наразі у області проходить планова вакцинаційна кампанія від кору.
Продовжуємо. Пункт для тимчасового утримання безпритульних тварин може з'явитися у Тернополі. Його планують розгорнути у промзоні на вулиці Текстильній на ділянці розміром 0,25 гектара. Вона буде на відстані 300 метрів від житлових будинків та інших будівель. У Тернопільській міській раді пропонують облаштувати там пункт перетримки, тимчасової ізоляції, стерилізації і вакцинації. Далі тварину повернуть на місце колишнього мешкання або передадуть під опіку. Реставрують фасад і розфарбують. У Тернополі ремонтують арку, яка знаходиться на вулиці Кульчицької. Роботу розпочали на початку тижня. Майстри повністю оновлять стіни, верхівку і низ арки. В майбутньому планують розфарбувати її із середини.
Потребують оновлення і верхня частина, і стіни повністю, тому що вже нашарування були декілька років, виконувались роботи, там і графіті були, і різні такі поточні роботи, де наносились будівельні матеріали. Тому вже почалось відшарування, почалось осипання. Це не буде довготривалий термін виконання робіт. От, а надалі вже іншому управлінню буде доручено, що саме буде виконуватись, які оздоблювальні роботи.
З початком повномасштабного вторгнення змінилося чимало аспектів нашого життя. Зокрема, чи не в кожного з'явилася людина, яка перебуває в зоні бойових дій. Тому питання, як спілкуватися із захисниками, аби ненавмисно не завдати зайвого болю, одне із найобговорюваніших у суспільстві. Тож, що можна питати у військових, а про що навпаки не варто? Дивіться далі.
Важливо не критикувати, що як би я зробив, а так треба було би зробити, не критикувати, коли говориться про бойові дії, да, чи про те, що відбувається на війні.
Війна змінює людей – і цивільних, і військовослужбовців, які перебувають на лінії фронту. За даними психологів, 98% захисників, які повернуться із зони бойових дій, змінять своє світосприйняття та поведінку.
Дуже багато військових переосмислюють своє життя, вони змінюють свої цінності, вони починають більше цінувати життя. Але бувають і негативні наслідки. І ці негативні наслідки виявляються не тільки в ПТСР. За американськими даними, лише 30% військовослужбовців будуть мати, власне, цей розлад, який діагностується і серйозно лікується.
Тому зараз як ніколи важливо навчитися правильно та коректно спілкуватися із військовими, з тими, хто воює, і ми спілкуємось на відстані. І з тими, хто вже повернувся додому, каже психологиня. Важливо своїми словами і емоціями не нашкодити. Зокрема, психологи виокремлюють ряд запитань, яких не варто ставити захисникам. І перше – чи ти вбивав?
Якщо це просто цікавиться цивільна людина з метою цікавості, це дуже боляче для військовослужбовця. На другому місці я би сказала, які речі не подобаються військовим, оці наші підбадьорювання «тримайся» або там «бережи себе». Натомість краще казати «ми» або «я за тебе молюсь».
Також не варто вживати при розмові із військовими фразу «я тебе розумію», каже Марина Ораб, адже захисники вкрай негативно на неї реагують.
Коли вам військовослужбовець скаже «ти не розумієш», ви кажете «так, я не розумію, якщо ти хочеш, ти можеш мені розповісти». І звідси випливає такий четвертий момент. Подумайте, чи справді ви хочете, щоб вам військовий це розповідав.
Натомість краще питати про самопочуття та плани, розпитувати, чим займатиметься військовий після перемоги. Проте слід бути готовими до різких відповідей, на них не реагувати негативно та всіляко намагатися підтримати.
Створити атмосферу безпеки, спокою, затишку, як фізичну, так і емоційну, психологічну. Важливо також звертати увагу на тактильність, да? Наприклад, коли хочеться обійняти, питати, чи можна вас обійняти, не підходити ззаду.
Самі ж військові кажуть, не потрібно відносити їх до певної категорії населення. Бійці – це такі ж звичайні люди, які просто за певних умов опинилися на фронті.
Які питання військові не переносять від цивільних? Ну, відповідь дуже проста, тупі питання. Дуже важливо, щоб запитання мало сенс, щоб воно щиро звучало і щоб той, хто запитується, підтримував контакт, дивився в очі і дійсно, щоб це питання було важливим. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що ви хочете почути, навіщо вам ця інформація. Тобто, якщо запитання узагальнююче, а що ви відчували, а чи ви когось вбивали і так далі, то це в певній мірі знецінююче запитання.
Насамкінець, додають експерти, постарайтесь розповідати побільше хорошої інформації. Адже тим, хто зараз у бліндажах захищає нашу країну, також цікаво, що відбувається за межами поля бою.
Далі про правила дорожнього руху у школах. Приділяти більше уваги безпеці дорожнього руху в освітніх закладах пропонують відповідним законопроєктом. Його Верховна Рада ще не ухвалила, та ми вирішили запитати тернопільських школярів і педагогів, як їм така ідея. Адже одна із основних причин можливого нововведення – висока смертність дітей і молоді на дорогах. Торік в нашій області у ДТП загинули дві дитини, 91 отримала травми.
Вивчати ПДР у школах. Задля безпеки такий законопроект запропонували у Верховній Раді. Знати правила дорожнього руху вже давно стало звичним для учнів школи правового ліцею номер 2 у Тернополі. Тут розуміють, незнання не звільняє від відповідальності.
Ми коли йдемо з класу на олімпіаду або ще кудись, то нам завжди кажуть техніку безпеки, правильно переходити дорогу, правильно, ну, всякі правила, і багато вивчаємо за це.
Старші учні нерідко користуються велосипедами, електросамокатами, тож зізнаються, правила вивчати доводиться і на практиці.
У мене ще є електричний самокат, і літом я постійно на ньому їжджу. Ось. І коли я на ньому їжджу, я вивчаю правила, тому що, наприклад, як я їду на англійську, я їду з одного кінця міста в другий, і там потрібно знати там правила, бо я їду по дорозі.
Правила руху і які ситуації можуть виникнути на дорозі, учні вивчають, зокрема, на уроках права, тож вважають себе досить обізнаними. Педагоги переконані, вивчати у школі ПДР зайвим точно не буде. Йдеться і про теорію, і про практику.
Казати, от йдемо туди, переходимо так, телефон обов'язково в кишеню, тому що зараз це така глобальна проблема, з якою ми боремося, і повідомляємо завжди дітей, що ви йдете, є пішохід, добре, ви маєте на цей пішохід, зелене світло для вас, але ви все рівно, якийсь має бути зоровий контакт водій з пішоходом.
Навчати ПДР можна із першого класу. Ігрова форма для цього добре підійде, переконана Оксана Ленько. У правовому ліцеї навіть проводять своєрідні судові процеси, де учні розглядають випадки порушення правил.
Ця вся процедура відбувається з повними виконавцями судового засідання. Тобто є в нас і суддя, і прокурор, і свідки, і діти наводять приклади з життя, де вони стикаються з порушенням правил дорожнього руху.
На цю тему спілкуються із учнями шкіл, садочків і патрульні. Чи не щодня вони відвідують освітні заклади, аби підвищити обізнаність маленьких краян. Запровадження вивчення ПДР у школах також підтримують.
Нас інколи вражають справді знання в сфері правил дорожнього руху дітей. Таке враження інколи складається, що вони знають краще, ніж дорослі. Але я завжди кажу, знати правила дорожнього руху і дотримуватись їх – це трохи різні речі.
Такі візити патрульні проводять в освітніх закладах не лише Тернополя, а й районів.
Якщо ми заїжджаємо в маленьке селище, то Скажімо, в якому немає світлофорів, і в якому не такий насичений дорожній рух, то дітки, ну, також орієнтуються в правилах дорожнього руху, але їм це набагато цікавіше, вони уважніші слухають.
Проект закону пропонує також залучити до вивчення правил дорожнього руху дорослих, тобто батьків, адже вони своїм прикладом впливають на поведінку дітей на дорозі. І не завжди позитивно.
Черемша – це первоцвіт і занесена вона до Червоної книги. Відповідно, цибулю ведмежу, як ще називають рослину, заборонено продавати, навіть якщо вона з вашого городу. Та чи можна знайти черемшу на тернопільському базарі? Якщо так, то скільки вона вартує? Про це Яна Полухіна розкаже. Черемша – трав'яниста рослина вже заполоняє ринкові прилавки у Тернополі. Ціна 5-8 гривень за пучок. Люди купують, хто любить, адже роблять із неї салати і вважають корисною для здоров'я. Смак черемші нагадує часник.
Подобається. С яйцом. Яйцо сварю и вместе с этим, и со сметаной.
І завжди їсте?
І завжди, да.
Я чесник люблю, а то і черемшиня.
А воно схоже по...
Воно схоже до чеснику, запах такий має.
Дочка моя купляє, їсть, а я не можу. Ну, не знаю.
Продаж черемші в Україні заборонений. Рослина занесена до Червоної книги. Продавці про це знають і подекуди, помічаючи камеру, одразу забирають рослину з прилавку. Хто черемшу не споживає активно, на це уваги не звертає. А от хто купує, наголошують. Перелік червонокнижних рослин варто вже переглянути.
Черемша, вона вже розрослася по лісах так, і лізе на поля, і хто знає що, так само і підсніжники. А ми все червонокнижне і червонокнижне. Я думаю, що це і люди вже вирощують, то вже стала і сільськогосподарська культура, так що то не є якийсь таке кримінал.
Щоб червонокнижні не продавали і не порушували закон, слідкують, зокрема, і держінспектори з охорони навколишнього середовища. Черемша або цибуля ведмежа або леверда теж у списку заборонених до продажу.
Вона зростає в основному, це є Борщівський район, Кременецький район, це такі масові зростання, це є ботанічні заказники для цього, де забороняється її вилучати з природнього середовища. Якщо торгівля ними також заборонена, це передбачено частиною 2 статті 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Домашня чи не домашня значення немає. Торгувати черемшею заборонено. Штраф від 1700 гривень до 3400 гривень. При цьому відповідатиме не тільки продавець, а й той, хто купив червонокнижну рослину.
Якщо людина докаже нам, що вона законно вилучила із природнього середовища, чи звідки десь здобула, законно його вирощує, ну все рівно торгувати нею не можна.
Додамо, у європейських країнах, за винятком Литви і Латвії, рослина не занесена до Червоної книги, а значить, її можна купити легально.
Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ. У Шумську вже вдруге організували акцію, щоб і книжок російських позбутися, і зробити добре діло для захисників. У публічній бібліотеці Шумської міської ради зібрали 466 кілограмів сировини. За неї виручили більше тисячі гривень. За ці гроші придбали солодощі, чай і каву для військових 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки. Що ж, берімо приклад із цих активістів, допомагаємо Збройним силам України, аби перемога була якнайшвидшою. Дякую, що в цій годині ви були з нами. Бажаю вам спокійного вечора. Вірте в перемогу.